Купив я полуавтомат зварювальний і мої враження про нього. Дніпро М МГ16DX. Вот такий от апарат. От такий от шов получається. Можливо, не ідеальний, але для першого разу може бути. А це звичайна електродна сварка. Тут шлак, тут шлак. Тому хто вибирає між інвертором або полуавтоматом, однозначно полуавтомат. Отакий от апарат. Зварювати ним то можна порівняти, як їхати на Жигулях і їхати на Мерседесі. Але конкретно цей апарат хотіло бися трошки краще, щоб було. От цей ролик. От він шатається. Дивіться. І за рахунок того, що він шатається, проволока буває підклинює. І шов виходить трошки нерівний, і, ну, є трошки моменти. Хотілося б, щоб хоча б цього не було. А в загальному дуже задоволений. Можливо, є щось і краще за дану ціну, але я не можу сказати. Я говорю про цей, конкретно цей, який я купив. Я зараз його попробував. Отакий от апарат.